Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Чуєш, а депіляція воском то фест болить? Ну, дивлячись, які області. Я з Івано-Франківської.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь.
Я знаю, що.
Пойми ти це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся.
Собака пісяла, собака какала, собака сіла і заплакала.
Пиздець, ну це просто пиздець. Що він чуде, блядь?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Нескорені Руснею, Олексій Ака Скорпіо, Олексій, Лена Головач та Тарас. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Буенос діас, братино! Вітаю з чемпіонством! Ліонель, ти знаєш, у нас дуже багато спільного. У тебе сім золотих м'ячів, у мене сім золотих зубів. У тебе було прізвисько Блоха, а у мене в школі дійсно були воші. Ти тепер як мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. Добився всього, що можна. Таки, по правді, я тобі скажу, дуже була жорстока боротьба у фіналі. Рахуй у тому Катарі, жара сорок градусів, яйця мокрезні, француз який серйозний суперник. До останнього боролися. Та як мої родичі за бабину землю. Але проїбали. Раніше виникало питання, хто король футболу, Мессі чи Кріштіану Роналду. Тепер усім зрозуміло, що Самір Насрі. І завершити хочу словами нової української пісні. Батько наш Бандера, Марадона мати. Разом з Аргентиною підемо воювати. Слава Україні, слава Аргентині!
Уявіть, як ми Тойоти поважаємо один одного і любимо один одного. Оцей тіп на Тойоті тільки що своєю омивайкою бризкнув аж мені на стекло. Повністю по всьому стеклу. І в нього такий запах, якийсь грушка чи що. Дуже чітко, що в нас отака любов тойотовська. Да? Це вам не БМВісти, що не люблять один одного і сруть один одного.
Куме, був вчора в зоопарку та бачив яка. Ого, ну як то як? Ну як як? Ну як як як? Крута тварина.
А можете мене сфоткати? Червону оцю і розвертаєте. Так, отам має вилізти камера. Вилізла вона?
Ні, показався ноль.
Вилізла камера?
Ні.
Не вилізла? Вона мала отут вилізти. А ну ще раз жміть червону. Не вилазить?
Не вилазить.
Блін, що ж то воно зламалось чи що?
Не знаю.
Боже, ребята, якби ви знали, як я втомилася сидіти з внуками своєї матері. Просто безсовісна максимально женщина лишила на мене дітей і взагалі навіть не приходить.
На балкон!
Ой, спасибо!
Міша, знаєш таке, коли я їм, я глухий і німий.
Не знаю, я нормальний.
Коротше, ви ще таке не виділи. Нова українська банкнота, дванадцять гривень, блядь. Дали здачу, блядь, на заправці. Друзі, кому скинути на карту, блядь, пишіть.
А. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Побачим, побачим.
Який зараз рік?
дві тисячі дев'ятнадцятий.
О, супер.
Ти виглядаєш як я.
Да, да, я це ти з майбутнього. Нема часу пояснювати, слухай уважно. Зранку, вдень і ввечері їсиш яйця.
Нащо?
Щоб потім не хотілось.
А я...
Далі слухай, з цієї квартири ти переїжджаєш в іншу.
А в яку саме? Щоб було краще чи гірше?
Щоб було нижче. Якщо не знайдеш, ідеш в зал. Прес, біцепс насрати, качаєш тільки ноги. Ти зараз щось робиш в тій кімнаті?
Ні.
То світло виключ! Ти що, біля лікарні живеш? Привикай. Я до тебе раз в тиждень буду приходити з секундоміром, будеш здавати нормативи, миття, прання, готування їжі і скачування фільмів на швидкість.
Господи, що ж там в майбутньому сталося? Це цей вірус, що зараз в Китаї починається, стільки біди наробив?
Що? А, блін, ти про корону? Я вже й забув про неї. Ні, там у нас е, цей свинособачий грип бушує, епідемія. Так, все, побіжу, бо скоро світло виключать. Давай. О, чекай, ти ж з майбутнього. Скажи, в що краще вкластись? В біткоін, в долари.
Ой, в генератор вкладись. Бізнесмен.
Тобі каву з цукром чи без?
На свій смак. То це ж пиво.
Такий у мене смак.
Це що виходить? Це в нас цього року на Новий рік сто процентів по телеку не будуть крутить оці дебільні совєтські фільми про новогодніх алкашів? Ми од них наконец-то збавились?
Oh my God. Oh la la. Oh mon Dieu.
Йоп твою, блядь, півтора кацапа мать! Сука, оце хазяйка срала, мазала і промазала. Та йобаний ти ж. Сука. Пиздец.
Hello, pretty girl. I have one question for you. Give me answer, please. In my заначка, I don't see my money. What the fuck? T- Tonight I go to box uh, where I uh, поклав туди гроші, and I don't see my money. What the fuck? В- Where are... Верни, блядь!
Деколи я роблю то, що робить зазвичай моя жінка, там прибираю в хаті, мию посуд, а жінка закриває ті питання, якими зазвичай займаюся я. Там п'є, курить, б'є дітей. Розумієте, що жарт, да? Принаймні прокурить.
Скільки це можна брехати? І ти думаєш, на брехні далеко заїдеш?
Mm-mm. We don't do that. Put her down, please. We don't do that.
Yes, she's happy for me. She's happy for Look, she's happy. Look. Look.
Oh, I see.
Hello, bonjour, hola, ciao, guten Tag, merhaban, konnichiwa, ni hao.
Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви.
Так, а зараз я вам покажу людину, яка по-справжньому заслуговує вашого лайка. Ах, краса.
Новий день, нові можливості, головне позитивний настрой, цілі будуть досягнуті, все буде супер. Це піздець.
Що ти скільки випив?
Один коктейль Джек Деймон. Джек Деніелс.
Скільки ти потратив грошей?
Ні, не Джек Деніелс, а Джек Дей... Джек, Джек, блядь. Джек Деймсон, блядь, і нуль двадцять п'ять Джек Деймос і нуль п'ятдесят алкоголю. Точно не алкоголю, а цього, блядь.
Скільки ти денег потратив?
Оце раз. Оце. Джек Деніелс, блядь.
Скільки це денег стоїть?
Я не знаю, оце раз.
А як ти платив, не знаєш скільки?
Раз. Я раз я платив. Джек Деніелс і... Ну, коротше, не, не більше ста гривень.
Знаєте, да? Мюнхгаузен. Найбільший брехун, якого лише знав світ. Мюнхгаузен. Хоча що він там брехав? Типу, витягнув себе за волосся із болота. Ну, так собі піздьош на <laughs> звання найкращого в історії. Я знаю куди кращого піздуна. Ось вам його цитата за дві тисячі восьмий рік. У вінницького футбола є майбутнє. Петр Порошенко. Тепер я хочу, щоб ми з вами на три назвали футбольний клуб із Вінниці. Три.
Діти, я тільки поприбирала в квартирі, а ви вже розкидали печиво по всій підлозі. Треба ж цінувати чужу працю.
Мам, ти нам не чужа.
Вже навіть сусіди включають світло, всюди вже включають, а в нас всюди не включають. Я, я, я вже так казав, наше О С Б Б треба переназвати. Треба його назвати «Серце пітьми».
Я никуда не ебался.
Віктор Франкович, дай Боже, старий, е, дуже вас е, уважаю, вашу творчість, ви реально легенда. Е, Чув, що вас недавно мусора зловили, бо у вас знайшли три грама шикідима. І тепер вам не поможуть ні обіцянки, ні пробачення.
Бля, холодно в маршрутці, пиздец.
Геник, блядь, включай кондюк нахуй!
Хотіли три дні, пройшло уже триста. Давайте всі скажем: сосіть в тракториста, сосіть в педагога, сосіть у юриста, на рота вам дасть із кофейні бариста. Сосіть в інстаграмі, сосіть у тіктоку, сосете ви, падли, вже більш ніж півроку. Сосіть комбайнера, сосіть продавця, кожен дідусь хоче дать вам кінця. Сосіть у танкіста, сосіть у радиста, бійці вам засунуть по гланди С триста. Так от перед тим, як на нас наступать, подумайте, скільки вам рот треба брать. Сосіть в українців, як треба сосіть, так як ви сосете, треба ще вміть.
Важкий. Треба людям дати трохи позитиву. Записуй. З дванадцяти до чотирьох світла нема. З чотирьох до восьми світло є. З восьми до дванадцяти честь. Свята. Свята музика. Є, нема. Включаємо, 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 включаємо. Далі. Люди потанцюють, вони що? Спітніють. І тут обана! Даємо воду, щоб помились.
Вода.
Люди помились, вони мокрі. І тут обана! Даємо опалення, щоб вони висохли.
Опалення.
А коли ти потанцював, помився, висох, що ти хочеш?
Їсти.
Спати.
Спати.
Вирубаємо світло.
Ні, ну прикольно, прикольно придумав. Але це ж свято. Хочеться щось таке нестандартне, яскраве.
Ха-ха, та не парся, наші в Білгороді піротехнічне шоу влаштують.
Вітаю вас, захисниці, вітаю вас, захисники. Вам вдячні усі українці. Ми, в- ми славимо вас навіки!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Путін хуйло, Путін хуйло, Путін хуйло, Путін хуйло.